Усім привіт! Сьогодні для нас приготувала я таке дуже класне тренування. Я знаю, що всі люблять це тренування для наших стоп, для нашого голіностопу. Зазвичай ми постійно в взутті, особливо осінній, зимовий період, стопи дуже втомлюються і від цього така важкість з'являється в ногах. Ми сьогодні це все з вами пропрацюємо. Нам необхідно, у мене в моєму випадку це тенісний м'ячик, це може бути будь-який м'ячик, навіть супер-супер твердий. Якщо м'яча під рукою немає, два варіанти. Ми часто з вами використовуємо качалку для тіста, підійде сюди, або згортаємо таку товсту пару носків в клубочок і використовуємо його. Ми одразу розпочнемо, будемо переходити то зверху вниз. І якщо ви знаєте, що вам незручно сидіти, коли ми будемо працювати руками зі своєю стопою, можна сидіти навіть на дивані чи на кріслі, або просто під попу поставити щось м'яке. Отож, ми одразу ставимо м'ячик чи качалку, будь-що, що ви знайшли. У мене права стопа, різниці немає. І ви одразу розподіліть свою стопу на три таких промені, скажімо так, три напрямки. Перший напрямок – це у нас від п'ятки до великого пальця, другий – від п'ятки до середнього пальця і третій – від п'ятки до мізинця. Три таких напрямки, скажімо, початок у нас все від п'ятки і все йде туди наверх, тільки наверху розгалужується. І перше, що ми зробимо, ми, натиснувши під основу великого пальця на стопі, починаємо протискати до п'ятки і м'яко повертаємося. Протискати і м'яко повертатися. Палець самий він не заходить, ми знаходимося ось так під подушечкою, на подушечці, вірніше пальця, і протискаємо. От в моєму випадку тенісний м'ячик мені занадто м'який, я його прям протискаю, але я вже не буду змінювати. Тому ви дивіться, комусь тенісний буде прям те, що треба, комусь ці м'ячі тверді ем еф ер будуть занадто. Все залежить від того, наскільки еластична ваша стопа. Якщо вона без болю, без комфорту може гарно згинатись, розгинатись, то тут можна брати і твердіший м'ячик. Але якщо вам складно, краще тоді брати чим пом'якше. Тепер ми змінюємо напрямок, ідемо від середнього пальця до п'ятки. Від середнього пальця до п'ятки. З легким-легким тиском, нікуди не поспішаючи, протискаємо, протискаємо, протискаємо. І от коли ми йдемо великий середній палець, ми створюємо такий легенький тиск, тому що ми гарно заходимо, особливо середина стопи, ми гарно обіймаємо стопою м'ячик. І тепер ми переходимо до мізинця, і тут ми чуть-чуть стопу повертаємо на зовнішній край. І ми тут більше не тиснемо, а так лег-, легко прочухаємо. Тут не вийде сильно тиснути, тому що ми зразу почнемо втрачати баланс, тому ми так з мінімальним тиском, але прокочуємося по м'ячі вперед-назад.
Завдання покращити відчуття у своїй стопі, тому для цього ми використовуємо зараз м'яч, потім руки і, як завжди, в кінці вже комплексно попрацюємо зі всім цією ногою. Є. Тепер ми з вами уявляємо, що ми на високих підборах, висота м'ячика, не п'яткова кістка, а під п'яточкою, і починаємо ось так пружинити м'яко, не коліном десь там, а гарнесенько, навіть якщо у вас твердий м'яч, навіть якщо у вас качалка, ви чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть підтискаєте. І тепер ви натиснули злегка і коліном рухаєтесь то вправо, то вліво, в напрямку великого мізинця. Великого мізинця. Зараз покажу ще переду. Затиснули і рухаємо. Затиснули і рухаємо. Відчуття мають бути комфортні зараз, особливо в коліні. Але ви відчуєте, що ніби здається рух мінімальний, але ви і сідницю відчуваєте, і коліно, і голеностоп, і всю стопу. Хоча великого активного руху не відбувається. Поміняли, тепер ми з вами п'ятку заземлили в килимок. Ось пальці мої підняті, я заземляю саме подушечки. І цими подушечками я тисну м'ячик, а всією стопою затискаю. От уявіть, що зараз м'ячик у вас отут в долоні. Просто в долоні пальці ми більш контролюємо і ми можемо гарненько обійняти м'ячик. А ми зараз стараємося те ж саме зробити з пальцями на стопі. Затиснули, відпустили. Один моментик, не затискаємо надто сильно, тому що в багатьох, коли пальці у нас розгинаються, тобто затискають м'ячик, може зловити так званий корч. Будь ласка, не затискайте тоді сильно, стопа ще не готова до цього. Контролюємо обов'язково мізинець. Він у нас в загальному живе своїм життям. Мало хто взагалі пам'ятає, що в нього є мізинець, а тим більше відчуває, що в нього є мізинець. Тепер ми з вами затиснули так комфортно і починаємо крутитися стопою по м'ячі. І знову ж таки, ви робите мінімальний рух стопою, але від цього розкривається стегно, закривається, таз працює, сідниця працює. От бачите, який мінімальний рух, а запускає майже все тіло. Угу. Є. І відпускаємо м'ячик. Станьте поки що на дві стопи, відчуйте свої стопи, відчуйте свої стегна, як вони зараз себе почувають в опорі. Ми зараз ще залишаємося, в моєму випадку, права, можливо, ви працювали з лівою. Головне, що це була та ж сама нога, з якою ми працювали. Тут дуже спокійно, я стою до вас просто боком. Ми піднімаємося на праві носки, п'ятка. Носок, п'ятка. Нічого більш не відбувається. Ми виходимо гарно на носочки і піднімаємо носки наверх. Носки, п'ятки.
Згадайте, коли ви ходили, відвідували садочок, можливо, початкова школа, фізкультура і тому подібне, оці рухи були присутні у вашому житті. Я ще до сих пір пам'ятаю оці ходимо як ведмедики, косолапимо і тому подібне. І от це було, здавалося на той момент смішно, але зараз я розумію, що це були найкращі рухи для моєї стопи. І ще у нас було так, ем, ходимо, напевно, що гусочкою, щось такого плану, так, коли ми ходимо в низенькому присіді. Це ж взагалі були прекрасні рухи. Тому <laughs> зараз ми повертаємося до них вже в такому більш свідомому віці. Заземлили ми стопу тепер нашу праву і починаємо переходити на мізинець, закриваємо в центр і заходимо на великий палець. Тобто ми здійснюємо перекат на зовнішній і на внутрішній край стопи. На зовнішній в більшості піде великий рух, тому тут треба його притримати, щоб не вивернути, а всередину зовсім мінімальний рух. Назовні, всередину. І також, коли ви будете йти всередину, слідкуйте акуратно, щоб не звело стопу. Так звані корчі. Цього зараз не потрібно. Це тільки не вистачає руху і десь, відповідно, стопа постійно затиснута. Я думаю, ми готові об'єднати рух. Ми піднімаємося злегка на носочки, акуратно перекочуємося на зовнішній край, п'ятка в опорі. Великий палець, носки. Ви можете ставити ногу ближче, далі від лівої ноги, як вам зручно. В одну і ту саму сторону, але саме від стопи. До коліна ми ще зараз повернемося. Спробуйте чим повільніше, але чим комфортніше. Вийшли ми на пальці і міняємо напрямок, сходимо на зовні, п'ятка, середній, зараз назовні, тут було внутрішнє, <laughs> перепрошую. Ще три, два і останній. Один. Відпускаємо, якщо треба, чуть-чуть струшуємо. Можете знову порівняти собі відчуття. Або одразу переходимо на роботу з нашим м'ячем. Ліва стопа, три напрямки ми пам'ятаємо, від великого до п'ятки протискаємо, протискаємо. Оці рухи з м'ячем ви можете виконувати кожного ранку або, наприклад, після роботи. В загальному це займає до п'яти хвилин, тому що от зараз ми так багато говоримо, це все довго, але в загальному, коли ви вже там зловили цей рух, ви там чай робите собі, каву і все, прокатали стопу і вже набагато краще відчуття. Від середнього пальця до п'яточки протискаємо. Також ви можете відчувати в себе по стопі, є десь точечки, де от найбільше болить. От зараз у мене з лівої я відчуваю, що прямо біля п'яточки мені некомфортно, я там проходжу максимально повільненько, а за бажанням можу прям затиснути і чуть-чуть затриматись в цьому положенні. Я не буду зараз на це витрачати час, але ви собі маєте на увазі, якусь точку відчули некомфортно, зупинились, натиснули, продихали і знову перекочували. І мізинець злегка ось так прочухали лагідно його, він у нас маленький, <laughs> не треба його перенапружувати.
Але не забуваємо про нього. Угу. Залишаємося під п'яткою і ось такі легкі пружиночки п'яткою в м'ячик. Не сама п'яткова кістка, а місце під п'яточкою. Підпружинюємо, підпружинюємо. Угу. Натиснули і тепер наше коліно. Ось тепер саме від коліна. Ми відкриваємо назовні, одразу відчуваєте, як включилась сідниця. І всередину закрились. Наша сідниця дуже любить оце все розкриття, тому що вона не йде рівненько, вона у нас так по діагоналі обіймає нас, і вона любить оці всі діагональні розкриття, закриття. Хто зі мною давно, ми дуже часто на тренуваннях сідниць саме використовуємо методику тренування три де, тому що це дає більше руху нашим сідницям. Перекотились, п'ятка заземлена під подушечки пальців, і тепер затиснули, відпустили. І пробуйте акцент змістити не на пальці, а на ось цю частину стопи. Тобто ось це фаланги пальців, нам потрібна ось ця частина стопи, і вона повинна обіймати, рухатись. Завдяки пальцям, звичайно, але стискає. Тобто ми робимо зараз стопу максимально широкою, коли обіймаємо м'ячик. Затиснули, легенькі перекати вправо, вліво, затиснути м'ячем, але не до того, до того ступеня, щоб у вас зараз звело стопу. Угу. Є. Відпускаємо, знову можна, м'ячик, в принципі, вже можна відставити в сторону, знову можна чуть-чуть постояти. Я думаю, в більшості вирівнялись відчуття. Ліва нога, носок, п'ятка. Носок, п'ятка. Коли ми з вами особливо направляємо стопу на себе, тобто згинаємо голеностоп, будь ласочка, знову ж таки, акуратно. Отут появляються оці постійні корчі зведення стопи тільки від того, що не вистачає руху в стопі і в голеностопі. Тому краще недо, ніж пере. Я думаю, це гасло моє на все життя. Краще недо, ніж пере. Акуратна пауза. І тепер назовні, всередину. Назовні, всередину. Назовні, всередину, назовні, всередину. Чотири. М'які спокійні рухи. Три. Не потребують сильного навантаження. Два. Один. Пробуємо по колу, ми піднімаємося на пальці, зовнішній, акуратно край п'ятка, закриваємо носок. По чотири-п'ять повторень в кожному напрямку. І вниз. І вниз. Ще два.
І навпаки, з пальців ми заходимо на внутрішній п'ятка, зовнішній. Не робіть надто швидко. Особливу увагу приділіть тому, що коли ми заходимо на внутрішній край, тут у нас є простір між подушечками пальцями і п'яткою. Так, у нас там є така арочка, тому максимально повільно останній один. Добре, чуть-чуть струсили. Тепер не рекомендую ставати на ось такий килимок. Якщо у вас там підлога, ламінат, тому подібна плитка, краще постеліть рушничок і будь-якою стопою ось так почніть стягувати до себе килимок. Це може бути коврик, головне, щоб щось таке, що ви могли тягнути. Навіть кинули рушничок, футболку, кофту і ось так чуть-чуть потискали. Ви одразу відчуєте, як напружиться стопа, можливо, навіть все стегно. Є зовсім трошечки і поміняли. Сильно не потрібно довго. Стягуємо, може бути гірше. Саме відчуття оцього стягнення. Давайте ще два. І один. Є, відпускаємо. Будь-яким зручним способом ми повністю акуратно присідаємо. Ви можете зайняти будь-яке положення, різниці немає. Головне, щоб вам було комфортно. Тут, в принципі, спинку можна не тримати рівненько, але, але я вам цього не казала, якщо що. Е, у мене права нога, переходжу до своїх рук, щоб ще краще знайти свою стопу. І перше, що я зроблю, протираю тильну і підошвену частину. Тильна, підошвена, протираємо гарненько. Розігріваємо. Як ви зрозуміли, краще працювати босоніж. Розігріли. Місце голіностопу від одної кісточки до іншої, немає різниці з якої, мені комфортніше з внутрішнього назовні. Є. Гарно, гарно розігріли. Побачили свою стопу. Особлива увага мені зараз потрібна вашому голіностопу. Працюємо спершу по одній, потім поміняємо. Угу. Є. Переходимо до іншої. Знову ж таки, тильна підошвина. Оці протирання ми ще можемо робити на, на сидячи на дивані, але в загальному нам потрібно перейти на килимок. Є. І от спочатку я хочу, щоб цей рух керувався саме вашою рукою. Ви ставите будь-яку ногу, тримаєте, верніше, будь-яку ногу. Ось так за п'яточку ви починаєте тягнути п'ятку на себе. Ось тут все розігнулося. І штовхати п'ятку на себе. Малесенький рух. П'ятка на себе, від себе. На себе, від себе. Повністю вільна стопа. Розігнули, зігнули. Можна ось так керувати, тут же буде глибший рух. На себе зігнули, розігнули. Зігнули, розігнули. Зігнули, розігнули. Покажіть голові, що вас зараз чекає.
І от ми зараз правою ногою попрацювали, будь ласка, перенесіть це все так, щоб ви могли зробити це без рук. Дивитеся на ось це місце, на ваш голіностоп, де стопа з'єднується з гомілкою. І спокійно починаєте це місце розгинати, ви тільки що це виконували, дивитеся, обов'язково дивитеся. І згинаєте це місце. Пальці повністю повинні бути. П'ятку на себе розігнули голіностоп, п'ятку від себе зігнули. І максимально повільно, щоб повністю виключити голіностоп. Ой, перепрошую, пальці, не голіностоп. І от якщо б ми зразу почали це робити без того, щоб ми його протирали стопу, ми зараз рухали п'яткою саме завдяки рукам, я думаю, що в більшості було дуже складно. Зараз ви більш-менш зрозумієте, розумієте, верніше, яким місцем ви повинні рухатися. І як приємно. Тепер давайте спробуємо все-таки п'ятку на себе, а далі все пальці зробили і витягнули, наскільки став глибший рух. Те ж саме, спершу п'ятку, п'ятку, п'ятку і потягнули пальці на себе. Але цей рух виконують тільки ті, у кого хто не страждає оцим, що коли у нього зводить стопу. І на себе. Давайте ще два таких глибоких, витягнулись. І ми витягуємося не пальцями, а ось цим місцем, потім п'яткою. Пальці просто поглиблюють рух, але все витягується ось тут. Ви можете отак рукою, як я, керувати. Останній. І на себе. Прекрасно. Знову захопили і знову ми п'ятку на себе, стопу. От бачите, я з лівою п'яткою не можу, мені треба керувати ось так. Давайте так, щоб ви бачили. На себе, від себе. І мені важче розслабити ліву ногу. Я відчуваю, прям стопа напружена. Тому я дуже повільно рухаюсь. Два. Добре, я думаю, ми готові. Я просто забираю праву ногу, ліва нога, і от прям повільно від голіностопа, тільки набагато маленький рух. І зігнули. Поспостерігайте за тим, як м'язи працюють. Коли ви тягнете на себе, ви бачите таких прям, ну, одна видима, там далі йдуть не так видимі, прям такі жилки, які тягнуть вашу стопу, які допомагають їй потягнутися вперед, назад, вперед, назад. Якщо треба, ви ось так собі просто рукою показуєте напрямок. Нічого страшного в цьому немає. Заглиблюємося разом з пальцями, але витягуючися голіностоп і на себе.
На себе. Три. Не пальці. Голіностоп продовжуємо. Ми просто заглиблюємося. Два. Угу. Один. Добре, ми перевертаємося з вами в опору на чотири. Чуть-чуть попрацюємо тут і ще піднімемося з вами наверх. Поставили обов'язково носки в опору. Чуєте, що мізинець не досягає, прям поставили його в опору на килимок. І починаємо не таз, а акцент на тому, щоб в пальці ще більше втиснути в килимок, в килимок, в килимок, в килимок, в килимок і відпустити цю напруження. Пальці, стопа, починаємо приклеювати, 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 вдих і видих. Ще таких два, чи додамо темпу назад, назад, назад. Відпустили. Назад. Відпустили. І тепер давайте такими пружинками. Назад, назад, центр. Один, два, центр. Один, два, вперед. Один, два, вперед. Ще два таких. Вперед. Один, два. І сіли на п'ятки. Мені треба ножки трошки вище поставити. Ви також так, щоб таз сидів на сідницях. Сіли і чуть можна нахилитися назад. Ще таких давайте зробимо три. Один, два. І відпружинили себе, потягнулися. Ще. Один, два. Зараз під колінами може бути щось м'яке. Три. І останній. Один, два, три. Добре. Опустили, розігнули голіностоп, таз назад, таз вперед, стопи приклеїлись, виштовхнули таз високо. Опустили. І продовжуємо. Носки розслаблені, носки в опор, таз високо. Назад, носки, таз. І ще три. Два. У мене вчора було інтенсивне тренування. Бо я прям так відчуваю свої стегна, що це просто останній. І затримуємося один. І вже звідси м'яко повертаємося наверх. Піднімаємося обов'язково через легкий підприсяд. Якщо було швидкий підйом, може бути розфокус, точка попереду. Останніх дві вправи. Права нога не дві, я обманюю. Права нога попереду, ліва на носочку позаду. Я показую вам боком. Наскільки широко стоять, далеко стоять ноги, так, щоб вам було стабільно, що ви нікуди не падали. Ліва на носку. Ми потягнулись правим коліном в напрямку середнього пальця на стопі в комфортній амплітуді для себе. І починаємо ліву п'ятку чуть-чуть заземляти, вирівнювати праву ногу. Знову тиснули, Розслабили, п'ятку приклеїли. П'ятку від, приклеїли. І оцей рух коліном має бути в такій амплітуді, щоб вам було комфортно колінній чашечці. Це може бути з'явитись легке тепло, легке такий момент ніби розтяжіння, але не дискомфорт. Ще два. Останній. Потягнулись вперед. Один. Добавляємо згинання лівої. Тобто ми потягнулися вперед, заземляємо ліву п'ятку, ліве коліно зігнули, права нога рівна, п'ятка заземлена. Праве коліно тягнеться вперед, ліва нога на носку. І ось так ми з вами змінюємо акценти. Тут ліва сідниця, ліве стегно, праве коліно, права п'ятка заземлена. Можна ставити чуть вужче, ще таких п'ять. Відірвали ліву стопу, заземлили ліву стопу. Чотири, три, два, останній. Один. Змінюємо, ліва нога попереду, права на носочку, тільки тягнемося лівим коліном вперед, заземляємо праву п'ятку. Лівим заземлили. Злегка заземляємо. Тягнемося, тягнемося коліном, заземляємо. Ще чотири, три, два, останній. Один. Добавляємо одразу. Коліно, права п'ятка заземлена, праве коліно. Ліве, праве. Злегка відривайте праву стопу, коли ми завантажуємо ліве коліно. Назад. П'ять, чотири, три, два, останній. Один. І, відповідно, ми зробимо все на двох. Що ми з вами робимо? П'ятки приклеєні. Коліно ми потягнулись вперед настільки, щоб п'ятки у вас не відривались. Коліна вирівнюємо, нахиляємо таз назад. Продовжуємо. Вперед, чуть-чуть, назад, повністю пробуємо вирівнювати ноги. Вперед, назад. Можливо, хтось помітив, коли ми тягнемося колінами вперед, як включаються м'язи живота. Стопи не відриваються від килимка. Ще два.
І останній. Додаємо, а можливо, і не дода- <clears throat> не додаємо. Тягнемося вперед на носочки. На носочки п'ятки заземлили. Всього у нас таких шість. Вирівнялись. Коліна вперед, злегка припідняли п'ятки, завантажили стопу і заземлили п'ятки два. Можна залишитись на попередньому варіанті. Оп, трішки носки. Кому, кого турбують коліна, краще цей другий варіант не виконувати, а тільки залишитись на першому. Вперед і назад. Останніх два. Назад. Можете притримуватись за стіну поруч, чи що у вас є поруч. Так буде набагато легше. Один. Є. Струсили чуть-чуть ногами, потопали, можете відчути різницю, як ви себе почували до і після. Я дякую вам за тренування і до наступної зустрічі на килимку.